Випадки мобілізації чоловіків 50+ є і будуть. Але чи стане це винятком із правила, прогнозувати важко, бо все залежить від того, який план з мобілізації має конкретний ТЦК та від конкретних осіб, які входять до групи оповіщення та чергують на блокпостах. Проте певна позитивна тенденція для чоловіків віком 50+ все ж таки спостерігається. Тобто наразі мобілізують лише тих чоловіків віком 50+, які мають дефіцитні військово-облікові спеціальності та офіцерів. Те ж саме стосується підприємств. Чоловіки віком 50+ відсутні у списках про виклик до ТЦК. Та й на блокпостах до них більш лояльніше відношення і повісток не виписують. Навіть повідомляють про непоодинокі випадки, коли таких чоловіків після перевірки просто відпускали, у той час як більш молодших затримували та примусово доставляли до ТЦК.